Є дві принципові речі, які хотів би я зазначити перед початком засідання. Перше, це Юлія Володимирівна Тимошенко має сьогодні дати покази. Я не знаю, чи дасть їй можливість зробити це суд чи ні, але я думаю, що засідання почнеться з того, що вона почне давати покази. Це перша річ, бо без показів фактично як можна проводити дебати? Дебати, як правило, проводяться після показів особи, і якраз в дебатах і аналізуються ці покази і матеріали справи. Це перша річ. А друга річ, вчора було в засобах масової інформації розповсюджено повідомлення про те, що Вища рада юстиції відкрила провадження відносно за скаргами відносно дій пана Кірєєва. І зараз ведеться дуже дивна ситуація. Перед тим, як суд має піти в нарадчу кімнату, Вища рада юстиції відкрила провадження. Тобто це безумовно є певним тиском на суддю. Я розумію, що це провадження буде закінчено вже після винесення вироку. Я думаю, що його результати будуть залежати саме від того вироку, від його змісту, який буде винесений суддею Кірєєвим. Ну, це, в принципі, основне все. Клопотань дуже багато. Основні клопотання стосуються виклику все ж таки свідків, які мають відповідну інформацію, що виправдовує Тимошенко Юлію Володимирівну. Більш того, по всіх експертизах, які є в матеріалах справи, ми подавали відповідні документи щодо їх невідповідності об'єктивним обставинам, тому ми будемо сьогодні наполягати про призначення всіх експертиз, які були проведені в справі, їх повторного проведення. Бо під час допиту експерта з питань щодо економічної експертизи було з'ясовано, що в ній досліджувався той документ, чи дослідження проводилось по тому документу, який не був наданий експертам. Під час допиту свідка Левінського з'ясувалося, що відсутній оригінал директив в справі, тому потрібно провести відповідну експертизу підпису Юлії Володимирівни Тимошенко, чи вона є оригінальною чи ні, з'ясувати, чи цей документ є оригінальним чи ні. Адже на досудовому слідстві так питання не ставилося взагалі. Інші експертизи, вони також мають проводитися повторно. Зокрема, я хочу сказати, що висновок економічної експертизи щодо середньої ціни газу в 2009 році 232 долара протирічить тій експертизі, яка була залучена до матеріалу справи товарознавча, яку проводили СБУ в рамках справи Росукренерго. Там зазначено, що ціна газу в газових сховищах України в 2009 році складала 170 доларів за тисячу кубічних метрів. Тобто є протиріччя між експертизами. Яким чином в нашій справі експерти визначили середню ціну 232, а ті ж самі експерти КНІСА визначили, що така ціна є 170 доларів. Тобто протиріччя майже більш ніж 60 доларів в ціні.
Я думаю, що такі протиріччя мають розв'язуватися призначенням повторної експертизи, комісійної експертизи з залученням найбільш кваліфікованих експертів.
Вчора суддя зачитував свідчення Юлії Тимошенко. Чи може це означати, що він сьогодні може проігнорувати її бажання дати свідчення?
Ну, на жаль, наш суд може зробити все, ми вже це бачимо, але з точки зору закону, оскільки судове слідство не закінчено, то відповідно до статті 263 Юлія Володимирівна може давати показання на будь-якій стадії, в будь-який час до закінчення судового слідства. Оскільки воно не закінчено, вона має право давати покази. Що зробить суд, я не знаю, як він буде діяти.